Так склалося, що плівкова камера в мене з'явилася першою, а тільки потім цифрова. Тому плівка для мене відіграє велику роль в моєму житті. Я побачив у свого батька на полиці старий «Зеніт», на який знімав ще мій дідусь, потім знімав на нього мій батько, а потім я теж почав знімати на нього.
Я начал работать фотографом, видеооператором, кинооператором. То есть все, что связано с изображением на пленку. Для начала в 90-х годах, потом переход на цифру в 2000-х годах.
Всім привіт! Мене звати Ivan Pidgainy, і я працюю відеографом та фотографом в агентстві. Фотографією я почав займатися десь з 2017 року, як став працювати на інтернет-виданні. Там я почав знімати і відео, і фото.
Меня зовут Самсонов Вячеслав. Я фотограф. 30 лет занимаюсь профессионально фотографией. То есть это то дело, которое, в общем-то, меня кормит последние три, ну вообще всю жизнь фактически. За моей спиной тысячи использованных фотопленок. Я снимал на документы на фотопленку, я снимал свадьбы на фотопленку, я снимал коммерческие фотографии, архитектуру, все, что можно фотографировать. В принципе, я снимал на фотопленку.
Насамперед, плівка заманює тим, що ти не можеш бачити результати своїх знімків наперед. І ось це очікування, коли ти відзняв катушку і чекаєш на проявку, ось оці миті самі важливі. А ще сама важливіша мить тоді, коли ти отримуєш уже готові скани на свою електронну пошту. І ти тремтячими руками переглядаєш їх уже на цифровому носію.
И вот эта кнопочка вот здесь, это кнопка «Шедевр». Ты нажал, у тебя шедевр. Каждый кадр пленки — это шедевр. Почему? Потому что кроме тебя в этом процессе участвуют еще маленькие частички серебра, маленькие частички красителей, которые зернышки, которые набросаны на этот целлофанчик этой пленки. Они в хаотичном порядке. Это не пиксели квадратные, которые расположены очень идеально.
Насправді мені здається, що плівка відображає більше, аніж цифра. Це важко пояснити. В ній присутня якась своя атмосфера, і вона ближче до людини, ця плівка. Адже це все аналогові процеси, вони природні, а не штучні, як у цифровій фотографії.
И ребята, фотографы, которые на 20 лет, допустим, старше меня, мои друзья старшие были, которых сейчас уже нет. Это фотографы, которые ушли вместе с пленкой.
И эти фотографы, когда они рассматривали первую цифру, я им рассказывал с большим восхищением и удовольствием, я показывал: вот, смотрите, мы тут же фотографию напечатали с цифрового носителя. Эти ребята смотрели на цифру, потом на фотопленку, на фотографию с пленку и говорили: да это фанера. Цифра — это просто фанера.
У мене навіть були експерименти, я порівнював плівку та цифру, я брав приблизно одинаковий по фокусній відстані об'єктив, плівковий і цифровий, і знімав на цифрову зеркалку, на плівкову камеру. По результатам можу сказати те, що плівка все-таки вона глибше передає характер людини. А сучасні цифрові зеркалки, вони мають чрезмірну контрастність, чрезмірну різкість. Все це впливає на картинку і робить її такою більш штучною, на мою думку. Але це не зовсім зручно, тому що є свої нюанси. В тебе в розпорядженні всього 36 кадрів, тобі потрібно більше муштрувати натуру, так би мовити, з якою працюєш. А на зеркалку, що зараз всі ці весільні дивляться свій моніторчик, жмуть серійну зйомку, автофокус, все робить свою справу. В натурі залишається тільки прогулюватись вільно.
Были пленочные камеры, и вдруг стали цифровые камеры. И вот это как бы они ставят вот эту границу между пленочной и цифровой. На самом деле нет. На самом деле цифровая фотография как необходимый предмет появилась гораздо раньше. Для того, чтобы получить изображение на полиграфию, на бумаге, то есть высокотиражную, напечатать календарь, нам необходимо было оцифровать пленку. В 2005-м вот это снято все на пленку. Это изображение, которое сюда нанесено, оно цифровое.
Це дуже тернистий шлях фотографувати на плівку. Адже не завжди в тебе виходять гарні кадри. Це такий момент, на який слід звернути увагу. Розчаровуюся тоді, коли розраховую на деякі кадри, а вони по підсумку не вийшли, наприклад, тому що шкода і часу, шкода затрачених зусиль та коштів, а по факту ти отримуєш знімки, а вони не вийшли через технічні причини, через неуважність, через якийсь брак або брак досвіду в першу чергу.
Пленочные фотографы получали отрицательные эмоции, отрицательные. Они всегда на фотобумаге получали не то, во что верили, не то, что они хотели. То есть мы всегда, уходя, нажав свою кнопочку «шедевр», потратив денег на пленку, мы уходили со съемки и думали: тут шедевр, мы несем, мы сейчас как напечатаем, это будет фотка, звон, огонь. И тут нам из лаборатории выносили: оказывается, парень, ты снимал против солнца. У тебя попало солнце, засветило этот кадр. Оказывается, ты выставил не ту чувствительность. Ты профессиональный фотограф?
Звісно, коли ти займаєшся плівковою фотографією, в тебе досить великі фінансові витрати. Тому що треба придбати плівку, потрібна наявність камери. Плівки зараз значно виросли в ціні. Це досить дорого, не кожен собі це зможе дозволити, але хто полюбляє, той і знаходить гроші. Багато в тебе буде не виходити спочатку, багато буде браку, але потім, якщо ти пересилиш себе і все-таки вивчиш ці всі тонкості, то в тебе буде виходити і ти будеш дуже задоволений результатом. Тому що це все зроблено своїми руками, повністю аналоговий процес від початку до кінця. Ти знімаєш на плівку, проявляєш плівку, а потім друкуєш аналоговим методом фотознімки.
Вся история изображения, фотографии, она могла остановиться на пленке. Мы можем оцифровывать пленку, мы можем сделать из нее цифровую картинку. Мы это делали. Мы это делали в 90-х годах, мы это делали в начале 2000-х годов. То есть вся эта история, она могла остановиться на пленке. Но люди не любят работать. Зачем? Мыслящий человек не понимает, зачем мне сидеть 2,5 часа в фотолаборатории для того, чтобы проявить и получить 36 кадров. Это труд ненужный. Сейчас для себя я фотографирую на пленку, если это ЧБ. То есть у меня в лаборатории есть цветная проявочная машина, я могу ее запустить, сделать цветную, проявить цветную пленку. Но это неинтересно. Черно-белая пленка, ее проявка составляет это всего две химии: проявитель и фиксаж. Между ними промывка вода. То есть у себя на кухне, у себя в ванной, в маленьком туалете, в любом маленьком помещении ты можешь сделать эти два раствора химии, закрутить в бачок эту пленочку черно-белую, проявить ее в течение получаса с 40 минут и получить картинку, и это будет черно-белое изображение высокого динамического диапазона.
Ну, насамперед, плівкою зараз цікавляться переважно молоді люди, молодь, дівчата, хлопці, хіпстери, як модно зараз говорити. Плівка – це така, коли ти починаєш знімати на плівку, ти належиш до такої субкультури цієї хіпстерської тусовки. І хтось знімає, тому що це модно, хтось знімає для себе, для душі, так би мовити. У нас є в Полтаві телеграм-чат, це, так би мовити, така плівкова наша тусовка невелика, там близько 20 людей. І це ті люди, молодь, яка фанати плівки, полюбляють це діло, часто зустрічаємося, виходимо на якісь вилазки, прогулки, фотопрогулянки.
Недавно ми проводили якраз майстер-клас, хотіли залучити до нього іще людей, зібрати більше людей в цю групу, тому що плівкова фотографія насправді дуже захоплива справа. Ми провели майстер-клас благодійний, зібрали трішки коштів, які передали на ЗСУ. Прийшло близько 10 чоловік, ми їх познайомили з плівковою фотографією, з азами плівкової фотографії.
У меня был страшный период в жизни, это с 2000 до 2006 года, когда я в своей лаборатории работал Гуглом. То есть я стоял в лаборатории и отвечал на вопросы целыми днями. То есть приходили фотографы, любители, у которых не было интернета. Тогда не было интернета. А информацию, то есть я мог себе позволить покупать в месяц десяток журналов, фото, все дорогие книги, я мог это читать. Люди не могли этого позволить чисто из финансовых возможностей. И они задавали вопросы, на которые я уже давал сжатый ответ. То есть сейчас нынешнему поколению, вашему, молодым пацанам, мне сказать нечего. Потому что у вас в руках есть парень, который умнее меня в миллион раз. <laughs> Который сделал в своей жизни гораздо умнее. Тут их тысячи, этих фотографов.
Моя мотивація зйомки на плівку – це дві речі прості. Перше – це я кайфую від самого процесу сам по собі. Я люблю тримати в руках ось ці вінтажні старі камери. Я люблю там все переключати, все налаштовувати. Люблю, щоб все було в ручному режимі, щоб я сам повністю контролював цей весь процес. Люблю вінтажну оптику також. Ось це перша сторона, так би мовити. Друга сторона – це емоції людей, яких я знімаю. Коли вони бачать ці знімки, мені дуже подобається показувати знімки і споглядати на реакцію людей на ці знімки. А особливо на плівку. Хотілося б загітувати людей до зйомки на плівку, розширювати плівкове ком'юніті Полтави, щоб там з'являлися нові люди. І взагалі хотів побажати людям, щоб будь-яку справу, яку вони не починали, вони робили її від душі. Тому що коли це робиться від душі, то це йде прямо в душу. <laughs> Все.
Технический переворот, он преследует каждую нашу жизнь. Каждое поколение. Остается самое главное, это твое отношение к происходящим событиям. И если мы оптимисты, если мы позитивные, сильные ребята, то мы идем, зарабатываем, делаем этот переход, находим хорошее в плохом. Мы позитивно относимся к тому, что мы печатали раньше плохие фотографии, мы печатаем сейчас не те фотографии, которые хотели бы. Мы технологически не можем щелкнуть пальцем, получить что-то гениальное. И кнопка шедевра <laughs> не работает. Она просто не работает.
Все, пленка, цифра, это все не работает. Работает только то, можем ли мы оторвать свою задницу от дивана и пойти своими ножками и двигать эту жизнь.